Всім привіт! Чергові посилки на каналі Купуємо на Ali. Ну, цей огляд і розпакування будуть більші товари. Одяг, також взуття і такі, ну, і інші товари супутні, які потрібні в повсякденному житті. Так, починаємо з цих двох. І по мірі поступлення посилок будемо продовжувати. Ось така посилочка. Такий трек номер. Це посилка, це виграно було в ігрі GoGo Match. За 10 центів має бути футболка. Не знаю, яка, і тут, правда, був найменший розмір. Термо чи як для бігу футболка. Ну, розпакуємо, подивимося. Посилання, ну, як знайду, то дам, але за повну ціну, я думаю, що то трошки дороговато купляти за повну ціну даний товар. Але дам, ви можете зайти подивитися, там є різні розміри, але в ігрі лише можна було вибрати колір і ось такий розмір М-ку. Ось така футболочка. Ось така. Я вибрав чорний, просто чорний. Може, дитині підійде. На мене, як <laughs> звичайно, вона замала. Так. Ось така непогана, синтетична. Досить гарно тягнеться. Футболка, ніби все прошито. Ниток не видно. Ось так. Ну, за 4 гривні, думаю, нормальний хід. Так. Ось такий трек номер. Це теж брав дитині. Правда, не було малого розміру, трошки більше взяв йому. Це мають бути тапочки, але тапочки теплі. А щоб ходити. Це актуально людям, які живуть в селі, або мають свій власний будинок, що треба десь перейти на двір, і щоб не було холодно в ноги.
Брав в монетах, можна ще знайти в монетах дешевше. Посилання на продавця дам. Найдете дешевше, беріть. Тапочки непогані. У мене такі є, ну, великий розмір для мене. Вже другий рік, ну, вже тепер буду носити їх. Досить нормальні, нормальну якість. Практично і запаху нема. Ось такі тапочки. Ось такі. Досить хороші, тепленькі, кому потрібно, придивіться. Можна знайти дешево в монетах, взагалі за копійки взяти. А зараз розпродаж щось, а далі буде 11.11. І там великий розпродаж, так що можна буде взагалі дешево купити, якщо ще назбирати купонів. Ну і так далі. Придивіться, кому треба. Хороші якісні тапочки, утеплені. Хто живе в селі або має свій, ну, будинок, вийти на двір, як то кажуть, пройти до літньої кухні або так, або ще десь. Нормальна штука. Тепло і досить непогана якість. Так що при поступленні других посилок будемо продовжувати відео. Так, продовжуємо відео. Ось така прийшла велика консолідована збірна посилочка. Ось такий трек номер для продавців. Поставлена ціна $7 не відповідає дійсності, адже тут товари набагато є дорожчі. Так. Ось так. От є невеликі пошкодження. Будемо розбиратися, чи всі товари на місці. Так, з інших боків немає нічого, більше подертості немає. Так. Основний товар я бачу у посилці є. Ставимо сторонку. Починаємо з таких. Ось такий трек номер для продавця. Я не пам'ятаю, що тут, ну, тут дешеві речі бралися з купоном для того, щоб набирати в ігрі земля призів, воду, і щоб заробляти зірочки. Адже будемо надіятися, що зірочки будуть це міняти на якийсь купон. Ось такі салфетки, типу пральний порошок.
За фігню вийшла з купоном. Має бути 30 штук. Ну, клас, класно пахнуть. Як воно буде прати, то кому цікаво, можете написати, я вам відповім. Ось такі 30 салфеток має бути для прання в пральних машинах. Перший раз купую. Не можу вам сказати, чи воно добре, чи не добре, чи воно взагалі пере. Ну, люди пишуть, читав по відгуках, що в принципі, що запах гарний подає. Що не треба кондиціонера. Ось таке. Так, узявши ось такі мильниці. Теж ішов лот. Але я думав, що то одна буде. Ішов лот. Писало дві штуки, а я щось думав, що то одна. Ось такі мильнички у формі листка. Теж я напишу ціну, бо я не пам'ятаю. Ну, дуже дешево обійшлися. Це купується в ігрі Земля призів, там де пише, що це, купити і вам дадуть 30 тисяч води, там 40 тисяч, отак. В принципі, ось така штучка. Ось така мильниця. Ось така. Досить велика. Ну, така річ має право на існування. Ось так. Ось такі дві штучки. Так. Ось так. Так, що ще? Але я бачу, що то не все прийшло. Не все прийшло. Прийшло раз, два, три, чотири товари. Буду дивитися. Ось такий трек номер. Буду дивитися по товарах, що там мало ще прийти. Так. Це взявся теж ось такий бінт еластичний. Ну, я розпаковувати не буду, хай стоїть. Коли буде потрібно, тоді розпакую. Має бути 4,5 метри. То багаторазовий еластичний бінт, гарно клеїться, люди кажуть. 10 сантиметрів ширина. Ось такий о.
Так. О, 10 на 4 см, 4,5 метри. Щось 18 гривень чи 20, якось так коштує. <clears throat> Так. Три товари є. І ще самий головний товар у посилці. Це бралося дитині. Спортивний костюм. Писало, що утеплений флісовий. Зараз подивимося, які китайці прислали утеплений флісовий костюм. Все спаковано так, що вибачаюся за шуми, але відкрити треба. Так. Так. Розмір 160. Ну, я фото дитини в костюмі прикріплю. Так. Ось такий костюмчик. Блін, певно, знов буде завелике. А може і ні. Треба було брати 150. Але ніби непогано пошитий, гарна резинка. Широка, ось такі о збоку полоси. І знизу теж є резинка. Так. Штани є. Повіримо кармани. Та таке. Нормально, класні, тут досить непогано. Думав, буде погірше. Так. Сама кофта, батник, як хто як називає. Так. Ось такий. Теж є резиночка. Так. Ну і рукави. Так, ось такий. Ціну напишу, щось було 600 гривень. 600 гривень з купон, з монетами. Цей. Фото дитини в костюмі добавлю, подивимося, як воно буде. І чи не завеликий, чи не замалий. Ну, то таке, розмір дітей різний, але Будемо бачити. Так що, кому сподобалося дане відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Хочете, ставте лайки. Так що знімаю як для себе, і також для вас, щоб бачили, що приходить, і якщо по потребі, може, такі речі люди шукають. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!